Кутя – традиційна ритуальна страва новорічно-різдвяного циклу, що представляє відварені у воді зерна пшениці або ячменю з медом. Оскільки зерно для куті нині переважно купують на ринку, вибираючи його, слід скуштувати, чи не кисле воно або гірке. Потім слід промити кілька разів чистою холодною водою, після чого залити на п'ять-шість годин, тобто на ніч. Зранку воду обережно злити, долити чистою водою вдвічі більше, ніж є пшениці, поставити на середній вогонь і довести до кипіння. Тоді вогонь зменшити до мінімуму і варити, аж поки зерно не поглине воду. Закипілу кашу розмішати, додати розтертий мак, можливо, горіхи, мигдаль, інжир, цукати та родзинки.
Перше треба ага, кутю положити, мак, оріхи. Ну, чим багатша кута, кутя, тим вона буде й добріша.
У вас є свій унікальний рецепт?
Ну, в кожного свій, кожної хазяйки є свій унікальний рецепт, а як же, звісно.
Що купують? Бачу, у вас багато сухофруктів, що перед Різдвом?
В основному беруть сухофрукти. Сухофрукти на узвар, тому що це, ну, це звичай такий наш український. Треба його соблюдати, ми соблюдаємо його, готуємо. Це свято таке дуже велике свято, яке вшановують наші батьки, наші діди, ми вшановуємо його.
Знаєте, я вже е, майже двадцять років е, я хожу у церкву, примирилася з Богом, то в мене зараз різдвяні традиції бути е, разом з народом Божим у церкві і прославляти ім'я Його за Його славне народження, бо прийшов у світ Спаситель Ісус Христос.
Коли відзначають Різдво в Україні?
Ви знаєте, тут є деякі спори, але ми визначаємо, ну якби святкуємо просто подію, не дату, а подію. Тому що одні кажуть з двадцять п'ятого, другі сьомого, а ми святкуємо і з двадцять п'ятого по сьомого і, і завжди. Ми вдячні Богу, що Він послав нам Спасителя в світ.
Зважаючи на черкаські ціни, цьогорічна багата кутя обійдеться в середньому у п'ятдесят гривень. Пшениця – чотири гривні склянка, горіхи та мак – п'ятнадцять гривень за сто грамів, чорнослив та арахіс обійдуться в п'ять і три гривні відповідно. Смажене насіння – дві гривні сто грамів. Прикрасити страву можна калиною або колоском за п'ять гривень. Смачної куті!